І так, всім привіт, з вами я, Нікелман, і сьогодні я граю на мапі Color or Die і знімаю вже четверту частину. Я думаю, що вона має бути вже останньою, тому що мені вже набридло тільки одну мапу то знімати. Мені монстр йде, монстр йде, це погано. І, до речі, ви помітили, що останнім часом на відео набирається дуже мало лайків. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені буде приємно, а вам взагалі не складно. І так, я йду сюди, ні, це сюди треба йти. Точно, у мене ж трикутник. О, ні, монстр йде за мною, здається. Так, у нас є шанс, що ми можемо перемогти. Ви тепер ви можете відкрити сині двері і ховатися в синіх стінах. Чи ні, я не знаю. Тому зараз буду шукати синю кімнату. Вона, здається, має бути неподалік. О, ні, монстр мене заходить, монстр мене заходить. Так, ховаємось тут, ховаємось тут. Так, лінії є. Так, здається, де він. Ви ж маєте за мною. Ну добре, якщо лінії немає, тоді я спокійно собі можу йти. Так. А лінії є. Він що? Він взагалі не зник? Ти що, геть забув про мене? Ну, ось такий ти монстр. Дякую тобі, що ж навіть гравця спіймати не можеш. Я просто хочу монстра трохи потролити, тому що він мене вже своїми лініями і тим, що він ловить гравців, дістав. Я хочу його знищити. А хочемо рубати дрова? Звісно, хочемо рубати дрова. І я там знайшов пилу, але є мінус. Ну, недолік в цьому. Так, у мене немає кольору. І як мені тепер берігатися від іншого? Це цікаво, я вам хочу сказати. Так, зараз іду швидко в жовту кімнату. І так, вона є, ми її знайшли. Ні, чекай, куди мені мені не почу. Когось там знищили, когось там зайшли. За... Блін, я зайшов не в ту кімнату. Мені ні, мені треба в сусідню. Ось як ніж крізь масло. І, можливо, імпровізований міст. Ну добре, може я тут же нарешті. О, ні, перша помилка. В неї не допустити. Головне не допустити другої. Друга помилка, то що ж таке? Ем, третя помилка. Оце вже таке собі. Головне четвертої не допустити. Так, головне. Четверта помилка, головне п'ятої не допустити. П'ята, тепер шостої не треба допустити. Треба, щоб було помилок, як до десяти пензликів, що в мене зараз є. І так. Зараз головне не допустити шостої. Я... Блін, але я лише шостої не допустив. Я був на волосині. Я не допустив шостої і підібрав фіолетову Колір і можу відкрити фіолетові двері і ховатися в фіолетових стінах. А також з ними підібрав вже нарешті одинадцятий пензлик. Мені лишилося всього лише два, щоб перемогти. Так, фіолетовий, бачу, бачу його, бачу його. Ідемо, йдемо, йдемо. Фу. Піднімаємося. Так, треба там було трошки стрибнути. І дванадцятий пензлик, дванадцятий пензлик, нарешті я його підібрав. І just a few more. Я думаю, воно каже так. Кладемо міст. О, ні, я випадково стрибнув, я випадково стрибнув. Я ледь знову в пастку монстра не потрапив, як я казав минулу частину. Не пам'ятаю, це була перша, друга чи третя. Я не пам'ятаю, здається. Так, я хочу. Так, де це його? Що ми можемо пройти? О, ні, він іде за мною, це погано. Лінії є, вони тільки збільшуються чи зменшуються, я не знаю. Так. Хоча ні, я взагалі сюди з іншим прийшов. Мені треба поставити цей імпровізований міст. Ці дошки. Так. Ти геній? Звісно, я геній. Хіба ні? Так, підбираємо молоток. І там було якесь скло в червоній кімнаті. Там бу... Точно, там був рожевий колір, і там треба було його молотком розбити. Що ж, це наш шанс. Нам треба лише потрапити. О, ні, монстр йде за мною. Він йде за мною. Так, він мене тут не дістане. І головне, щоб не дістав. Так, здається, його немає. Це чудово, я вам хочу сказати. Так, він іде, він іде. Головне, що ви пішов. Будь ласка, йди звідси. Будь ласка, я не хочу тебе більше бачити, цей монстр тупий. Так, так. О, ні, він бачить мене, він бачить мене. Ховаємось, ховаємось. Нам головне вижити, тому що якщо ми виживемо, ми здобудемо приз. Так, швидко йдемо, швидко біжимо до червоної кімнати, швидко лінії починають з'являтися. Да, вони почали з'являтися, почали з'являтися. Він, здається, йшов за мною чи ні, я не знаю. Так, лінії потрохи зникають. Так, нам потрібно лише просто почекати. Так. Є, здається, так. Чудово, я можу пройти. Так, я проходжу. Мені потрібна рожева кімната, а ні. А ні.
Він не відстає від себе. Він хоче нас, щоб нас спіймав. Але мене не спіймати. Спіймай інших гравців. Але якщо будуть грати мої друзі по Роблоксу, не лови їх, будь ласка. Бо тому що мене вже навіть кілька разів зловили, я вам хочу сказати, коли я знімав відео. І я тоді заново почав грати. Так, здається, його немає. Це може бути наша допомога на підтримка. Так, рожевий колір. Так, ключі. Просто зараз потрібно знайти замок. Цікаво, це той замок, який ми бачили в тій синій кімнаті, чи той, коли ми бачили в тому кубовому лабіринті. Так, монстр йде сюди, монстр йде сюди. Нам зараз не до кубових лабіринтів. Здається, його не має бути. Так, є. Ключики нам треба якраз туди. А ні, монстр йде за мною, виявляється. Де він йде? Ні, він відступився. Він зараз іде до червоної кімнати, здається. Чи я не знаю куди. А він кудись пішов, він кудись пішов за межі кольору. Я не бачу його, я не бачу його. Ну добре. Якщо я його не бачу, значить він далеко. Де він? Де він? Я можу прийти, я можу прийти. Ці, почекайте, куди я йду взагалі? Так, ідемо. Нам потрібна жовта кімната, і вона, здається, ту. Стійте, стійте, почекайте, я не в ту кімнату зайшов, блін. Що ж, вертаюся назад. Нам потрібна жовта кімната. І, ті, і той кубовий лабіринт, але монстр мене переслідує. Це вже велика злість, як можемо сказати. Мені, мене вже це доволі набридає. Тому що він постійно лізе куди не треба. То постійно хоче, щоб ми його зловили, то постійно хоче. Ні. То він пості... то він постійно хоче, щоб він нас е... знищив. Але ми, гравці, цього не хочемо. І ми цього проти. Може, хтось не проти, але я проти того, щоб він нас знищував. І так, зараз чекай, почекай. Є шанс, він, здається, має бути далеко. І що ж буде? Так, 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 так. Лінії з'являється, він поряд, він поряд, йдемо в цю кімнату, але він нас тут не зловить. Є, так, чудово, заходимо сюди. А, Ліна впав. Що ж, помиляються завжди. І що ж, я знову проходжу цей лабіринт, проходжу тією стежкою, якою я зараз буду проходити. По цих кубиках і буду гуляти стежками. І нам потрібен шлях, щоб дістатися до виходу. Ну, до виходу, Замок, ну, замок на виході, тому нам треба знайти вихід, щоб ключем відімкнути його. І там щось, здається, має бути. Якась прогулянка в парку чи... О, о ні, перепрошую. Чи пензель якийсь добрий. Я вже знову допустив першу помилку. Я вже знову не маю її допустити. І так, що ж, заходимо. Тут, здається, все має бути. Я все продумав. І взагалі я все це не продумав, тому що цей шлях дійсний. І він придуманий е, творцями Роблоксу. І що? Так, знову заходжу на цю, на цей кубик і прогулююся цією стежкою. Чи я навпаки усе сказав, я не знаю. Тому зараз стрибаю і проходжу цією стежкою, як має бути. Так, проходжу, проходжу, будь ласка, дайте мені пройти. Дайте мені пройти, будь ласка. І так, є тут ключ, тут ключик. Тут, ні, тут замок, здається. А, прогулянка парку. І так, я не помилявся, тут пензель. У мене вже тринадцятий пензель є, так, ура! І що ж нам треба добре? А, ні, я знову зачав. Та ну, блін! Так, добре, постараюся цього разу не зайти. І так, о, ні, мені... Так, може мене переслідує. До речі, знаєте, яка в мене зараз мета? Мені треба йти до тих дверцяток, що там були вказані на пензелі. А саме в мене вже тринадцять із тринадцяти, тобто двері мають вже бути відчинені. Так, про... Так, нам треба ще зачекати, доки... О, ні, він тут, він тут. Небезпека не спить, як то можна сказати. Він, здається, нас мене не бачить. Він... О, ні, він мене бачить. І так. Так, його... Так, він вже когось там переслідує. Але мені це не потрібно. Мені головне, щоб дістатися тих дверей. Так, він, здається, напевно, зник. А ні, він не зник, він починає переслідувати мене. Так, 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 я зачекаю тут, зачекаю тут. Цей монстр постійно лізе, куди не треба, я вам хочу сказати. Так, куди він іде, куди він іде? Будь ласка, не туди, не туди. Так, він іде не туди. Я якраз можу туди пройти. І що це таке? Вау, і що це таке? Тут якісь каракулі, сердечка, лінії якісь.
Смайлики, стільці, хатинка, і там якесь сяйво. І тут стілець і колір якийсь. Підбери. Щоб дійти до кінця, треба шукати початок. Дуже дивно, я вам хочу сказати. Не очікував, що так все станеться. Так, в мене вже. Я маю швидко бігти, щоб дістатися початку. І я знаю, який навіть шлях. Я вже, думаю, не забув шлях, як треба доставатися до... Ну, до початку. Я вже дуже багато разів, надзвичайно багато разів грав на цій мапі, тому я знаю де початок. І ми на початку відео бачили його. На початку першої, або може й другої, або третьої частини. Чи в другій я не програвав? Ну, в четвертій я точно не програвав. Так, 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 ні, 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 він мене безсилий. Так, так, так. Е, це якийсь поліція. Не рухаємося. Він зник. Чудово, це нам дай, це нам дасть дійти до початку. Так, заходимо, заходимо. А хто взагалі з пилою туди йде? Не, не туди. Їм не туди, а мені туди. Є, я виграв. І що ж, треба відкрити білий колір. І які тут дверцята? Я за відео бачив, що один ютубер відкривав перші двері, тому я зайду перший. Що це таке? Я хочу вам сказати, що не очікував я тут побувати і це що. М, дуже дивно, я вам хочу так сказати. І що мені тут треба робити? Так, я йду, йду. І куди мені йти? Що тут робити? Я... Плюс один перемога. Ну, добре, я... Ну, добре, якщо я жодний песик не здобув, у мене і нуль. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, бувайте всі. Зустрінемося в наступних відео. Всім удачі, всім па-па!